Агресія Російської Федерації проти України, анексія Криму поставили під загрозу геополітичний устрій Європи вперше після Другої світової війни. І якщо до цього часу прагнення українців доєднатися до Євросоюзу ґрунтувалося перш за все на соціально-економічній основі, то останнім часом більше уваги приділяється національній безпеці. Є С, НАТО, що посилить безпеку України? Відповідь на це питання шукали під час засідання стратегічного дискусійного клубу. Окрім провідних столичних експертів та громадськості Херсона, до нашого міста завітали представники дипломатичного корпусу Чехії, Норвегії та Литви. Про що говорили, дивіться далі. Інститут світової політики проводить подібні дискусійні зустрічі не вперше, однак останнім часом більше у регіонах, аби почути думку представників громадськості з різних куточків України. Херсонщина віднедавна стала прикордонною, і для нашої області питання безпеки більш ніж актуальні. У своє перше після призначення послом Литви в Україні відрядження завітав до Херсона Маріус Януконіс. Проїжджаючи автошляхами області, пан посол на власні очі побачив, що таке блокпости і як наші земляки боронять територію.
И когда проезжали эти все блокпосты, э, тогда ты четко видишь и понимаешь, что мы действительно живем в другой, другой ситуации, в другой системе безопасности, и, и э, просто то, ты чувствуешь то, что сам чувствуешь, своими глазами видишь то, что, то, то, что происходит в Украине. И <clears throat> тема сегодняшней дискуссии про то, что может усилить безопасность Украины или членство в НАТО или в Евросоюзе, тема очень сложная, потому что мы сегодня имеем совершенно иную ситуацию, если сравнить десять лет назад, когда Литва вступала в, в НАТО, у нас был четкий консенсус и у власти, и у, и у общества, и у людей, что единственным гарантом нашей безопасности является только НАТО, и мы готовились к этому, нам помогали, но, во-первых, во-первых, мы делали многое чего сами.
Відповідь на питання, чи посилить безпеку України членство в Є С чи в НАТО, очевидна. Однак дипломати з Європи в один голос стверджують, що остаточне рішення мають прийняти самі українці та офіційний Київ. Досвід їхніх країн доводить, що консолідована думка щодо цього перш за все має бути всередині суспільства.
Якщо ми вступали в НАТО, це було майже, це був майже повний консенсус. А в Європейському Союзі треба вже було трошечки підштовхнути, тобто уряд намагався, бо був референдум, треба було отримати п'ятдесят відсотків голосів, але це вже було трохи з допомогою, тобто також інформування якось урядової політики. Тобто, якомога ви визначитесь і буде чітко зрозуміло, що просто стратегічний вибір був зроблений не тільки в деклараціях уряду, але буде зрозуміло, що більшість регіонів або всі регіони в принципі рухаються одним напрямком, тоді нам буде дуже-дуже легше робити теж свої стратегічні висновки в Брюсселі і, і, і в країнах.
Представників же громадськості Херсона цікавило, що думають європейці про події в Україні, як ставляться до анексії Криму і чи підтримуватимуть їх держави санкції проти агресора і надалі.
Мы надеемся, что пока э, Крым э, опять не под э, украинским контролем, что санкции не, никак не снимаются все.
Мы понимаем всю сложность ситуации, большое опасение, потому что из Крыма делается военный плацдарм, практически такой же, как у нас под боком в Калининградской области. Вернее, там уже такой создан. Эм, то, что делается в Крыму, очень похоже на это. Тоже другое э, беспокойство, то, что массово нарушаются права человека, это особенно на национальных меньшинств.
Здавалось би, європейські країни вже давно відійшли від впливу російської пропаганди, однак і там досі з нею ведуть боротьбу, як кажуть самі дипломати, намагаючись без порушень свободи слова забороняти пропагандистські російські телеканали.
Теж під атакою пропаганди, і, і наші, наше суспільство розгублюється і виокремлюються е, е, групи людей, які дійсно мають е, проросійське бачення, і вони більш активізуються. Це для нас також виклик. Тому ми якось намагаємося зупинити ось цей процес і водночас зрозуміти, що відбувається в Україні і як можемо допомогти.
Говорячи ж про перспективи розвитку нашої держави, то тут українцям перш за все необхідно змінитися ментально, відійшовши від радянського мислення. Що ж до ведення бізнесу, подолання корупції – це завдання номер один. Шлях довгий, тернистий, але можливий. Головне – діяти.